Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як виглядає розсада, яку ми вирощуємо в кімнаті станом на середину березня. Багато хто з городників розпочинали вирощувати свою розсаду разом з нами, або дотримуються моїх рекомендацій, або придбали насіння за моєю рекомендацією. Тому, звісно, треба час від часу звіряти годинники. Вже не вперше я показую цей стелаж, але що поробиш, поки вирощуємо розсаду в кімнаті, ми його з вами будемо бачити. І давайте розпочнемо огляд з верхньої полиці, на якої ми розміщуємо насіння, посіяне в касети або в плашки. Що нового ми ще підсіяли, за що я не розповідав. Посіяли і почали з'являтися сходи антигуа, бархатці, посіяли біденс, чекаємо на сходи, посіяли бальзамін баланс 10 березня, посіяли сальвія, лобелія. Друзі, ці рослини можна зараз сіяти весь березень і навіть на початку квітня їх можна сіяти. Ячмінь посіяли, це злаки. Знаходиться тут у нас перець, Богдан і Айвенго, які ми посіяли раніше для вирощування в майбутньому у відкритому ґрунті. Посіяли зайцехвіст, це дуже така цікава рослинка злакова, якщо не помиляюсь. Селеру посіяли, саме час, остання можливість кореневу селеру посіяти зараз. Це еустома, сіяли другою хвилею, схожість непогана, навіть я б сказав, навіть чудова. Рудбекію посіяли, фізаліс 12 березня, мальву низькорослу, яка має такі гарні яскраві махрові квіти. Раджу спробувати мальву і раджу також, хто не вирощував, м'ята декоративна, ми нещодавно посіяли, невеличка м'ята ґрунтопокрівна, яка і пахне, і виглядає чудово. Друзі, до речі, всі рослини, які я показую в відео, на їхнє насіння залишу в описі посилання, можете перейти і замовити, ще є час їх посіяти. Також на цій полиці у нас розташована бегонія, яку ми сіяли раніше, але бегонія – це рослинка, яка не витягується при підвищених температурах. Ось так вона зараз виглядає. Ми її з плашек вже пересадили, перепікірували в касети. Ось листячки ось так виглядають. Температуру підтримуємо 24 градуси на цій полиці, поки ось ці рослинки у нас не посходять. І, звісно, вони накриті поки що Плівкою для того, щоб, або кришечками, щоб зберігався там особливий мікроклімат і вони щоб не пересихали. Поїхали на низ. Нижня середня полиця. Одразу хочу показати, як ми боремося зі шкідниками. Ось вони там прилипли. Хімію поки, ну, взагалі намагаємось не використовувати в кімнаті. Вони чудово на таку липку пастку жовтого кольору всі прилипають. Еустома першої хвилі посіву, сіяли 10, маємо 10. Пересадили її ось в таку невеличку касету. Головне зараз нічого не переливати, але дуже легко перелити, коли рослинки маленькі. Вони ще не можуть багато вологи брати, і рука, якщо трішки здригнулася, то вже й перелили. На поміч нам приходить ось така чудова зубочистка. Рихлимо, ось перелили нещодавно ми віолу і одразу вже провели рихлення. Бачите, земля вся вже порихлена, і ось таке рихлення, воно кратно підвищує випаровування зайвої вологи. Бо якщо не рихлити до повного просихання, обережно, звісно, це робимо, то рослинка зупиняється в розвитку, жовтіє, хлорозити починає. Тому, друзі, якщо так вже сталося, що перелили, обов'язково рихлимо. Це у нас гамфрена, також ось схожість, її не пересаджували, можете бачити, яка схожість. 3 з 5 у нас дихондри, але це я вважаю нормально, тому що по паспорту заявлено 60-70% вважається нормальна схожість у насіння дихондри. Можете почитати в інтернеті, такі дані є. Тому 3 з 5, я вважаю, це непогано. На задньому ряді у нас ампельні рослини, петхоа, ампельна Garden Beauty. Ось так вони виглядають. Сіяли в невеличкі ось такі касети, але вже ми провели пересаджування з касет. І після пересаджування ми проливали добривом 13-40-13, підвищений фосфор. На добриво також залишу в описі посилання, можете замовити, якщо є потреба. Поливи проводимо ось такою медичною спринцівкою, трішки в сторонці від самої рослинки. Хай корінець краще тягнеться за вологою, таким чином це буде сприяти ще додатковому стимулу корінцю розвиватися. І ось це я показую на прикладі петунії кущової, яку ми нещодавно сіяли. Давайте подивимося, яка схожість. Ось в цю касету ми проводили посів і можемо побачити зараз наочно Скільки рослинок з'явилося? Я бачу, що не з'явилися сходи тільки в двох вічках. Ось тут і ось тут. Всі інші вічка у нас з рослинками. Тобто схожість ну, чудова, просто, на мій погляд, непогано. Головне, температура до сходів 22-25 градусів, плюс не пересихаємо, не пересушуємо. Вкрито було плівкою. Одразу після появи сходів плівку прибрали. Ну, все схоже. Ось щось на ось таке. Раз, і прибираємо, і продовжуємо вже вирощувати за зниженими температурами. Гвоздика китайська Діана росте в касеті, вербена. Ось так виглядає станом на зараз. Гацанія ось так виглядає. Віолу показував вже, рихлимо перелили, так вийшло вже, на жаль. Кальціолярія, 6 рослин з 10, не дуже схожість, але вона, на мій погляд, саме кальціолярія, як і діхондра, доволі туго така тугодумка на сходи. Тому я вважаю 6, ну, в принципі, нам вистачить, ми їх багато і не сіяли, вистачить 6 рослинок. Бакопа. 5 сіяли, мультигранул 5 зійшло. Бачите, що таке мультигранула? Це коли в одній гранулі у нас декілька рослинок. Вони так пучком прямо і ростуть. Чудова рослина ампельного типу. Тому ось так. І ось свіженький посів, медовий алісум. Він дуже швидко сходить. Ось сходи з'явилися. Сіяли алісум разом з оціма, які ще не думають сходити, а алісум хоп і вискочив вже. Тому, друзі, алісум сійте, насолоджуйтесь його чудовим запахом. І давайте нижню полицю, вона у нас зайнята, є ще нижня одна, але поки вона вільна, будемо туди розширюватися згодом. Тут артішоки, ось такі великі вони, ми їх сюди пересадили, сіяли 9.02, 8.03 ми їх пересадили в такі великі горщики, вирощуємо артішоки. Зараз до томатів, давайте тут ще у нас пересаджені з касет ампельні рослинки петуні, Easy Silver, Pendolina Rose, Easy Wave, Lavender, Easy Silver і таке інше. Тобто теж ампельні петунії у нас тут різних видів, дуже красиві, будемо прикрашати нашу дачу. І також першими сіяли пеларгонію. Вже вона росте у нас в горщиках. Також при пересаджуванні ми все це підживлювали 15 грамів, 10-15 грамів на 10 літрів води. Тобто 1-1,5 грами на 1 літр води. Обережно це все проливали для покращення кореня утворення. І давайте подивимось нарешті на томати, тому що багато було прохань показати саме сходи томатів.
Сіяли декілька сортів, ось вони всі підписані. Малдуа, Куардібує Альбенга, важко вимовляти, але ось така назва. Чінто, Агіліс і Бакалар. Давайте подивимося, яка схожість на сьогодні. Ну, я не побачив сходів, тільки ось у Чінти одне вічко у нас без сходів. Все інше, як було посіяно, так і з'явилися сходи. Ось так це виглядає. Томати продовжують рости в касеті і будуть тут рости, поки вони не почнуть заважати один іншому. Потім будемо їх пересаджувати. Вже з дачі привезли горщики спеціально для цієї мети пересаджувати томати. І давайте ще останній погляд зробимо на полиці, друзі. Середина березня, ось так воно є на сьогодні у нас. Що вирощуємо, що розпочали. Сподіваюсь, що ви напишете в коментарях, як справи у вас. Чесно кажучи, я переймаю за кожного городника, хто вирощує рослини. А особливо переймаю за тих, хто дослуховується до моїх порад. Тому я хочу, щоб у вас все виходило навіть краще, ніж у нас. Чого вам і бажаю. Ось, друзі, що хотів вам показати, що хотів разом з вами оглянути. На цьому відео завершу. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!